Долина отримала від Державної архітектурно-будівельної інспекції України повноваження у сфері держархбудконтролю. У зв'язку з цим в міській раді створено нові посади начальника і реєстратора новоствореного відділу. Саме це питання стало пріоритетним на засіданні сесії.
Основним завданням новоствореного відділу Держархбудконтролю це насамперед буде надання, отримання і проведення реєстрації дозвільних документів в будівництві. Саме просто це ви тепер безпосередньо, громадяни міста Долини, безпосередньо зможуть звертатися в наш відділ для надання відповідних консультацій, також проведення реєстрації, декларацій, повідомлень на початок будівельних робіт.
Також до основних обов'язків входитиме архітектурно-будівельний контроль законності розпочатих будівельних робіт та введення в експлуатацію завершених об'єктів. Спеціалісти кажуть, введення реєстру дозвільних документів на місцях значно спростить процедуру для людей.
Людям не потрібно буде їхати у Івано-Франківськ, обласний центр. Процедура п'ять днів для початку ведення, для початку будів-, виконання будівельних робіт і десять днів для готовності об'єкту в експлуатацію. Також будемо займатися розглядом заяв, скарг жителів Долини при якихось виникненні спірних питань стосовно самочинного будівництва у місті Долина. Ну і та й розгляд різних питань по державному архітектурно-будівельному контролю.
Працівники новоствореної служби пройшли спеціальне навчання у столиці та отримали рекомендації.
Вони успішно пройшли тести в Києві, є позитивне заключення і практично є дорога відкрита для того, щоб ми могли легалізувати цю службу, отримати весь архів із Франківська, із Долинського нашого відділу і розпочати повноцінну роботу, ту роботу, яка вже багато років потрібна для нашого міста, для наведення порядку у хаотичній забудові і незаконній забудові в нашому місті.
Без обговорень народні обранці проголосували за надання матеріальної допомоги мешканцям міста, учасникам АТО, хворим та малозабезпеченим. Решту важливих для міста питань депутати розглянуть на другому пленарному засіданні. Наталія Гасуляк, Степан Кропельницький, новини телеканал РАІ.